Вечір добрий, як пройшов день у Стрию, вам розповім я, Микола Бойків. Про головне уже за кілька секунд. У зв'язку з активізацією АТО Стрийський штаб національного опору повністю відновив свою роботу. Вчора зібралася його комісія, запросили на зустріч також депутатів і громадських діячів. Говорили, як допомогти солдатам зі Стрийщини, що зараз на передовій. До чого домовилися, далі у сюжеті. На питанні денному, а кому захищати батьківщину?
Ні одна мама не хоче давати свою дитину на фронт. Згодні ви з тим всі? Згодні. Хтось має воювати і захищати країну. За 23 роки ми відівчилися, що є обов'язок захищати. Військові звикли, що сидимо на базі, п'ємо горілку, розумієте, і раз в 3 роки стрільнемо куди-небудь.
Не менш важливе, а чим боронити неньку? Держава на проблему махнула рукою, кинувши усе на призволяще. Тому у штабі національного опору дійшли висновку. Військових зі Стрийщини мусимо забезпечити найнеобхіднішим усім людом. Одяг, продукти харчування, засоби особистої гігієни, ну і, звичайно, засоби захисту, бронежилети, тепловізори, оптичні приціли, прилади нічного бачення. Останні 4 пункти з цього списку коштують чимало.
Хороший прибор нічного бачення коштує 30 тисяч. Тепловізор, який просто життєво необхідний, коштує 50 тисяч. Ви відчуваєте різницю між тим, що таке бронежилет 3,5 тисячі, тепловізор і прилад нічного бачення 30 тисяч. Це колосальні гроші. Але це, власне, ті речі, які дадуть можливість нашим солдатам там виживати.
Змобілізуватися та об'єднати зусилля закликають громаду, підприємців і депутатів. Районні обранці на останній сесії прийняли рішення. Частину своєї зарплатні віддадуть на потреби армії. Відтак просили долучитися і депутатів міської ради. Ті отримали завдання подбати про сім'ї мобілізованих військових зі Стрия та бути більш активними. Зі слів Ігоря Брика, міський голова пообіцяв, кошти на забезпечення військових обранці народу обов'язково зберуть. Більше того, уже зобов'язали, щоб оплатити лікування сина одного стрийського військовослужбовця, що зараз на фронті. Микола Бойків, Роман Купранець, Стрийські новини. А вже сьогодні підприємці продуктового ринку організували збір продуктів для мобілізованих стриян. Продавці з базару разом з небайдужими покупцями зібрали крупи, макарони, м'ясні консерви, чай, каву, цигарки, засоби особистої гігієни, питну воду, печиво, шкарпетки, нижню білизну та інші необхідні продукти і речі. Уже згодом працівники штабу передадуть усе стриянам, котрі вирушать в зону АТО.
Сезон випускних закінчується. Нині останній дзвоник пролунав і для вихованців ВПУ номер 34. Зі стін Альма-Матер у широкий світ вийшли сантехніки, зварювальники, електрики, машиністи, кондитери, продавці, кравці, офіціанти. Багато з них вже влаштувалося на роботу у місцеві кафе та ресторани, на фабрику «Стрітекс», «Діскавері», бурове обладнання. А частина учнів вирішила продовжити освіту у львівських вишах. Більше розкаже Марічка Ходовицька.
Цьогоріч діти усі розумні і талановиті учні, а нині вже випускники вищого професійного училища номер 34 під час святкової лінійки отримали масу нагород за відмінні знання, зразкову поведінку і навіть активну громадську позицію. Отець Андрій Бінас, голова катехітичної комісії Стрийської єпархії, після молитви та окроплення усіх свяченою водою побажав випускникам реалізувати у житті свої уміння і таланти.
Але буквально за кілька місяців молодь показала, що вони справді за інше майбутнє, за майбутнє без корупції, за майбутнє, де всі стосунки будуть чесні, де можна буде справді проявити свій талант і де кожен буде сповнювати ту місію, на яку Господь Бог його покликав.
Зі Львова також передали презенти організатору фестивалю технічної творчості та конкурсу «Золоте крило». Від міської ради нагороду отримав і сам керівник училища за те, що рекламує спорт. Натомість вдячні випускники пригостили усіх караваєм. Хліб, оздоблений птахами із прісного тіста, випекли власноруч. Не забули і про слова вдячності. Старости усіх навчальних груп низько вклонилися викладацькій родині. Ті ж, стримуючи сльози, давали життєві настанови.
Як говорив класик, не основне наповнити чашу учня, знань учнівських, наповнити повністю до самого верху, а основне запалити факел, факел вашого знання, факел вашого стремління. Дай Бог, аби цей факел запалився і горів все життя. І не забувайте про наше училище.
Усі 414 випускників традиційно пройшли через рушник оберіг. Втім, багато юнаків і дівчат вирішили продовжити навчання. Близько сотні випускників вже зараховані на третій курс аграрного університету в Дублянах та Львівської політехніки. Решта випускників або пішли на роботу, або ж залишилися в училищі ще на 2 роки. Марічка Ходовицька, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Повернули з того світу двох потопельників, лікарям вдалося врятувати. Обоє щасливчиків мешкають у селі Добряни, одному 14, іншому 15 років. У неділю, 29 червня, підлітки відпочивали на річці Stryi, купалися. Чому почали тонути, медики не знають. Відомо лише те, що з води хлопчаків виніс відпочивальник. Після цього чоловік викликав швидку допомогу. Стан обох потерпілих був важкий, втім одного лікарі Стрийської центральної районної лікарні, а саме працівники реанімаційного відділення, привели до тями цього ж вечора. За життя іншого потопельника боролися майже добу. Зараз діти перебувають у реанімаційному відділенні Львівської дитячої клінічної лікарні «Охматдит». Медики просять усіх бути обачними на воді.
Але там екстраординарна ситуація. Один був без свідомості, другий поступав ще з елементом, навіть розмовляли. Але на протязі буквально короткого терміну, не дивлячись на лікування, він пішов з погіршенням. Ото якраз за якого ми боролися до слідучого дня. Добре, що допомогли львівські спеціалісти, бронхоскопісти. Вдалося повідмивати багато рідини з легень, бруду. А далі кропотлива, важка праця, яка все-таки привела до того, що діти живі.
Леоні в Леоні. Вчора близько 3-ї години по обіді на вулиці Львівській, неподалік супермаркету «Колібрі», сталося ДТП. За іронією долі, зіткнулися два автобуси заводу «Леоні». Водій того, що рухався позаду, не розрахував дистанцію та врізався у інший. Серед пасажирів ніхто не травмувався, а от автомобільні засоби потребують ремонту. У Стрию відбулося свято футболу. На товариську гру до нашого міста приїхав вітчизняний грант Дніпропетровський Дніпро, перший навчально-тренувальний збір якого пройшов у рідних для Мирона Маркевича Винниках. Матч між «Скалою» та дніпропетровською командою викликав неабиякий ажіотаж серед вболівальників. Стадіон «Сокіл» містяни заповнили майже вщерть. На перший тайм головний тренер віце-чемпіона України випустив найближчий резерв. Тим не менше, саме гості контролювали хід поєдинку. Герої 45 хвилинки сміло можна записати кіпера малиново-зелених Романа Данковича. Він записав до свого активу кілька сейвів. Найбільше не щастило на завершальній стадії Ніколі Калінічу. Щоправда, і Данкович одного разу змушений був капітулювати. На другий тайм Дніпро повністю оновило склад, що без сумніву повпливало на подальший розвиток подій. Євген Коноплянка, якого, до слова, найтепліше зустріли у Стрию наче рукою, двічі забив зі штрафних, а хет-трик оформив Євген Селезньов. Гра завершилася впевненою перемогою дніпропетровців з рахунком 6-0. Після матчу місцеві вболівальники ще довго не випускали із обіймів своїх кумирів. Ті люб'язно фотографувалися та роздавали автографи.
Колишній голова Стрийської РДА Володимир Борій та депутат місцевої ради Орест Йосипчук будуть сьогодні гостями Олега Филика. Прямий ефір програми «Іду на ви» присвятять обговоренню теми про децентралізацію української системи влади. Розпочнеться він о 19:30. Якщо у вас виникнуть питання, телефонуйте. Номер студії 39 169. Це було останнє повідомлення випуску. Наші новини можна переглянути на сайті telelan.com.ua. Маєте що розповісти? Дзвоніть 4 19 93. Завтра у студії працюватиме Марічка Ходовицька, а я прощаюся з вами уже до наступного тижня. На все добре. Завтра у Стрию протягом дня буде хмарно і падатиме дощ. Температура повітря коливатиметься від 13 до 15 тепла, вітер північно-західний до 6 метрів за секунду.